Вітаю! Моя кіцюня ще солодко спить, а я вже збираюсь в місто, не тільки в справах, а й подихати свіжим повітрям. День став довшим, і цьому неможливо не радіти. Я вже не поспішаю зробити всі заплановані справи до темноти. І тому я уповільнюю своє життя. Ввечері я планую, що буду робити завтра, розраховую свій час, готую одяг і таким чином я встигаю зробити заплановане без метушні. Може здатися, що якщо не поспішати, то нічого не встигнеш. Як показало життя, це не так. Я добре розумію, що весна швидко минає, тому я кожного дня потихеньку здійснюю такі прогулянки, щоб увібрати красу, яка мене оточує. І для мене це також частина неспішного життя. Іноді я заходжу в затишні кафе. Сьогодні це кафе «Арка», де готують найсмачніші вафлі в місті. Мені подобається, що є і несолодкі варіанти. Я прихильниця невеличких затишних закладів, де можна і відпочити, і попрацювати. Сьогодні взяла з собою найулюбленіші з шинкою, сиром, зеленню та кисло-солодким соусом. Що ще мені подобається, це порція. Я наїлася, але не переїла. А я йду далі. По дорозі в магазин я хочу знайти хоч невеличкий букет конвалії. І мені пощастило, я його знайшла. А ще я познайомилася з чарівною віолончелісткою. Було дуже приємно, коли я зупинилася послухати її, і вона спитала, а які твори мені подобаються. Ви знаєте, ми так часто пробігаємо повз вуличних музикантів, а мені хочеться зупинитися, послухати і не бігти далі, хоч 5 хвилин, але послухати. Цю чарівну дівчину звуть Анастасія, вона переселенка ще з 14-го року, тут вийшла заміж, у них двоє діточок. Вона ще в декреті, але працює на весіллях, корпоративах, кафе, ось так на вулиці дарує нам радість. Посилання на її інстаграм я залишу в описі. Ми б ще спілкувалися, але нам завадив дощ.
І він здійснив мою мрію. Я завжди мріяла про кучеряве волосся. Подивіться, ну ось. Мабуть, інколи мрії здійснюються. А мене, як завжди, зустрічає моє сонечко. Люблю дощ, його звуки і запах. А я йду розвантажувати сумки, бо по плану приготувати щось смачненьке ще до роботи. Але спочатку я поставлю конвалії. Букет виявився дуже гарним. Купити невеличкий букет – це теж частина неспішного життя. Навіть якщо він простоїть тиждень, то все рівно буде радувати. Так важливо на хвилинку зупинитися і помилуватися такою красою. На столі ще у мене <laughs> святкова скатертина, яку я забула показати вам минулого разу. На ній вишиті зайченятка та квіти. Сьогодні готую млинці з грибами та сиром. Цей рецепт я колись підгледіла в піцерії. Я скуштувала, мені дуже сподобалось, і тепер так я й готую. Млинці готую, як завжди, але наповнюю їх грибами, смаженими з цибулькою і плавленим сиром. Можна і звичайним, але з плавленим мені подобається більше.
Частина неспішного життя для мене – це і з'їсти з задоволенням те, що я приготувала з любов'ю. У нас є з вами запитання. Пише Оля. Розкажіть, якщо буде натхнення, <laughs> про свою відмову від цукру. Ви як сказали, що майже рік не їсте, я так і випала. <laughs> Оля, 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 якби ви не запитали про це, я б ніколи про це і не говорила. Оля така, скажу декілька слів, дуже світла така дівчина, з чарівною посмішкою. Ми познайомилися тут на каналі, підписалися там в інстаграмі один на одну. І тільки подивитися на Олю, на її посмішку, все, день вже, як то кажуть, став веселіше і радісніше. Що ж, я дійсно відмовилася від цукру, і не тому, що я так хотіла. Ні, я не хотіла. Але на очах ту операцію, яку зробили зараз, ще планували того року. Здала аналізи. І перший раз в житті підвищений цукор. І лікарка, сімейна лікарка, написала отакими буквами той діагноз, який я не хочу навіть вимовляти. І навіть без знака питання. Сказала, я не дам дозвіл на операцію, ідіть к ендокринологу. Я поспілкувалася з лікарем. Він сказав, ви знаєте, ну як, ви на гормонах стільки років. Це ваша підшлункова, розповів, як все це працює. І можете відмовитися від цукру, але як, ми не знаємо, як зреагує ваш організм. Я потім поспілкувалася з офтальмологом, він сказав, та при 7, 7 у мене було, а ми ще робимо операцію. Якщо 10 цукор, вже не робимо. Але я злякалась. Та так злякалась отого діагнозу, який був написаний без знака питання, Ендокринолог мені не поставив цей діагноз, а вона чомусь так по аналізу. Я спитала, ну, що робити, позвонила своїй лікарці-ревматологу, вона сказала: Іра, ну, прибирай цукор, прибирай. Дозволили трішки меду мені їсти, але я його не дуже люблю. Я тільки жидкий, отой такий жиденький можу. Ну, уявляєте, ось все життя я додавала цукор в каву, чай, в какао, їла тістечка, печиво, щось пекла солодке, <laughs> якісь начинки робила солодкі, а вареничка, отой джем, який ми так на тостик або на булочку намазували. І дуже-дуже смачно було. Ну, я думаю, що так в багатьох сім'ях їдять. У мене є знайомі, які, наприклад, кажуть, я не п'ю каву, з кавою цукор не кладу, не кладу в чай. Але тістечка їдять. А я злякалась так, що я перестала їсти все солодке. У мене досі стоїть та банка отам з цукром повна. Сухофрукти. Я їм сухофрукти. Але скільки можна з'їсти сухофруктів? Ну, трішки в день, там же не можна багато їх їсти. Фрукти. Сподіваюся, що літом буде більше фруктів і організму буде легше. Результат. Цукор знизився. Мене допустили до операції. Поки що про це мова не йде, але я час від часу роблю аналіз і кожного разу думаю, Господи, хоч би нічого там такого не було, бо просто боюся. Ви знаєте, що це страшне захворювання, яке ми не називаємо. І тому я ось так не вживаю. Цукор, все солодке. Іноді я собі щось дозволяю, але так, отак трішечки, як оте занченя, яке я з'їла на свята, я його вкусила, він такий смачний. І відчула, що в глазурі дуже багато цукру. Я глазурь так і прибрала.
Схудла. Ще один результат. Схудла я через місяць після того, як відмовилася їсти. Все це смачне, солодке. Такої мети не було. Я не люблю себе худою, <laughs> я люблю відчувати під собою ногу. Але я завжди була така худенька до 40 років, поки мені не призначили гормони. Я була дуже худенька. І мені не подобалося. <laughs> Зараз я, після того, як мені призначили гормони, я змінилася обличчя, тіло, все змінилося. А що, ну так, на той час нічого іншого не могли лікарі вдіяти, вони просто рятували мені життя. Я, ну як вам сказати, мені не подобається все те, <laughs> що я їм без цукру. Чай не чай, кава не кава, і каша не каша. І у мене отут пекарня під <laughs> домом. Я, так, знаєте, йду і відвертаю голову і намагаюсь не дихати оцим ароматом всіх цих смачних речей. Поки що я не звикла. Не знаю, <laughs> чи якось організм поступово зміниться, змінить своє ставлення <laughs> до відсутності смачних солодких речей. Поки що я не звикла. Пройшов рік, ну, ось так от. Ну, от я сподіваюся, що буде все добре, але ось коли <laughs> йде час мені знову робити аналізи, я, звісно, переживаю. Так, дівчата, я сподіваюся, що, може, для когось ця інформація буде корисною. <laughs> Але якби не Оля, я про це навіть не говорила. Любі друзі, у нас ще є запитання, але в цьому відео я вже не зможу на них відповісти. Але запитання цікаві, я сподіваюся, що якось ми будемо бачитися частіше. Кінець навчального року. Сказати, що ми втомилися, це не те слово. Втомилися не тільки викладачі, а й діти, і батьки, і всі в такому стані. Господи, ще там скільки? 2, майже 3 тижні, і всі хочуть відпочити.
Я вже нічого не задаю дітям, хай вже відпочивають. Важкий рік, таке навантаження психологічне. Тому я сподіваюся, що в мене буде більше часу займатися своєю улюбленою справою відео, робити може частіше. Я не знаю. Зараз я бачу, що я не можу робити так, як я робила раз на тиждень. Не знаю, як буде. <laughs> Нічого, як то кажуть, планувати дуже важко зараз. Але я сподіваюся на це. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого. Сподіваємося, що ситуація зміниться і все буде краще, ніж ми мріємо. Принаймні я на це сподіваюся. Мені важко жити без віри і надії. Хай буде все добре, любі, а ми побачимось.